Інвестори нервують, золото росте, а курс долара і євро цього тижня дуже залежить від рішень Ф Р С С Ш А. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень буде одним із найдраматичніших у дві тисячі двадцять п'ятому році на міжнародному валютному ринку і стане раєм для валютних спекулянтів по всьому світу, зокрема і на українському валютному ринку, навіть попри всі військові обмеження Нацбанку, принаймні на готівковому ринку та на ринку купівлі-продажу валюти на картки громадян. Головною інтригою будуть рішення Федрезерву С Ш А щодо відсоткових ставок. Крім власне облікової ставки, у С Ш А ще кінець фінансового року, який позначається величезним держборгом у понад тридцять сім трильйонів доларів. Тож у американської економіки низка проблем, які доведеться вирішувати вже у новому фінансовому році. На тлі цієї невизначеності інвестори все більше нервують, що дуже наочно видно по цінах на золото, які стрімко зростають. За першу половину вересня золото подорожчало на понад сто п'ятдесят доларів. При цьому ринок золота і надалі реагуватиме на геополітичну та військову обстановку у світі, яка лише погіршується. Тому спекулятивне розгойдування цін буде не лише на валютному ринку, але й на ринку дорогоцінних металів. Тож цього тижня активне ралі по парі євро-долар буде спостерігатися принаймні до сімнадцятого вересня, коли відбудеться засідання Ф Р С С Ш А. І це істотно впливатиме на волатильність курсу євро в Україні. А щоб курс євро не полетів кудись далеко, Нацбанк традиційно підтримує нацвалюту. Цього тижня, за розрахунками Олексія Козирєва, Нацбанк витратить для підтримки стабільного курсу від чотирьохсот тридцяти до шестисот мільйонів доларів. Найнапруженішими днями на торгах будуть середа, четверта, п'ятниця, коли всі клієнти розраховуватимуться з бюджетом і всім будуть потрібні гривневі ресурси. Це змусить клієнтів активніше виходити на валютний міжбанк, що і збільшить статистику торгів. За прогнозами Олексія Козирєва, обсяг операцій на валютному ринку за системою Bloomberg щодня буде в межах від ста сімдесяти п'яти до двохсот сорока п'яти мільйонів доларів. До речі, в умовах підвищеної волатильності світового валютного ринку фінансовий аналітик Олексій Козирєв рекомендує громадянам та бізнесу диверсифікувати свої активи і заощадження за такими пропорціями. сорок відсотків від грошових заощаджень – гривневі вкладення, депозити, О В Д П, цінні папери найвідоміших українських емітентів. п'ятдесят відсотків від грошових заощаджень – валютні активи у пропорції шістдесят відсотків у євро, сорок відсотків у доларі. Для бажаючих ще більше диверсифікувати свій валютний портфель, цю частину активів можна розширити – сорок відсотків у доларі, п'ятдесят відсотків у євро, десять відсотків у швейцарських франках чи британських фунтах. десять відсотків – інвестицій в дорогоцінні метали. За наявності достатніх грошових ресурсів – золото, при більш скромних матеріальних можливостях – срібло.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку буде в межах один один шість два — один один вісім дев'ять долара за євро. Безготівковий долар буде котируватися на міжбанку у межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні шістдесяти копійок, а курс євро може перебувати в межах коридору від сорока семи гривень сімдесяти п'яти копійок до сорока дев'яти гривень сорока шести копійок. Втім, за умови активної роботи Нацбанку, прогнозний коридор угод щодо безготівкового євро буде у вужчих рамках від сорока восьми гривень до сорока дев'яти гривень двадцяти копійок. На готівковому ринку спред по долару перебуватиме в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах двадцяти-п'ятдесяти копійок, з найбільшим розширенням у період розгойдування пари євро-долар перед засіданням еф ер ес США, тобто шістнадцятого-сімнадцятого вересня. Оптові обмінники традиційно працюватимуть зі спредом у межах п'ятнадцять-двадцять копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від сорока гривень вісімдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривні сімдесяти копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока семи гривень сімдесяти копійок до сорока дев'яти гривень тридцяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока восьми гривень до сорока дев'яти гривень двадцяти копійок. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.